Міська лікарня Славути має чималу історію. Разом з тим її приміщення потребують і ремонту. Місцева влада виділила кошти для закладу і вже звітує про перші завершені проекти. Змін зазнав місцевий кабінет флюорографії.
Перше, це безпека персоналу і людей, які тут працюють, тому що ми замінили рентген-захисні двері. Їх тут двоє. Рентген-захисні двері – це дуже важливо. По-друге, я думаю, що приємніше сюди зайти в те приміщення, коли воно відремонтоване, і отримати послугу в більш, скажімо, комфортних умовах. По-третє, ну, я думаю, що все, що робиться в плані надання послуг і покращення послуг для населення, воно завжди є позитивним моментом.
Першочергово для безпеки необхідно було встановити спеціалізовані двері, які не пропускають жодних випромінювань, тим самим захищають персонал. Вартість виготовлення таких – 50 тисяч гривень, а потреба була удвох. За словами міського голови, це не всі зміни, яких зазнає місцева здравиця.
Це четвертий поверх, це столовка, так що будемо працювати. І стратегічно ми плануємо в цьому році запустити проект по ремонту термомодернізації приміщення пологового відділення, там де пологове, де дитяче відділення і терапевтичне відділення. Нам надзвичайно важливо. І наразі ми продовжуємо зараз роботу по впровадженню енергозберігаючих заходів. Установку плануємо на 200 кВт встановлення сонячної батареї. Наразі ми маємо 50 вже на 50 кВт сонячної батареї, які нам допомогли відповідно через екоклуб. От, наразі відпрацьовуємо другий проєкт додатково і розпочнемо роботу. Зараз буде експертиза проєкту на встановлення вже сонячних панелей.
Також місцева влада працює над проектом «Енергоміст». За словами міського голови, це дасть можливість забезпечити заклад електроенергією протягом всього року. Окрім цього, ще й неабияка економія.